Доброго дня, друзі! Мене звати Юлія Манохина, і сьогодні разом з вами ми пройдемо другий крок системи Аттіли. Отже, другий крок звучить як список. Це самий робочий інструмент в нашому бізнесі. Дійсно, від того, з якими людьми будете ви контактувати, з ким ви будете ділитися інформацією, яких людей ви будете відбирати в свою команду, буде залежати масштаб вашого бізнесу. Від масштабу вашої особистості і від масштабу людей, якими ви себе оточуєте. Отже, почнемо з того, що перший тиждень, коли ми розпочинаємо бізнес Forever, ми сформували свою мрію, ми намітили свій напрямок, куди нам іти, і наступний крок ми пишемо список. Я для себе обрала ось такий формат блокнота, бачите, в кольорах Forever, жовтий, зелений. <laughs> Він зручний мені чим? Рекомендували брати більше блокноти, але мені зручно, я беру його завжди з собою в дамські сумочки. Такий формат влазить в будь-які жіночі сумочки, його завжди зручно брати з собою. Отже, як ми починаємо писати список? Спочатку ми відкриваємо ваш мобільний телефон, там у вас вже є контакти, люди, з якими ви зідзвонюєтесь, ваші рідні, знайомі, ваші, можливо, якийсь обслуговуючий персонал, можливо, люди, які сусіди ваші і так далі, і так далі. Відкриваємо спочатку вашу телефонну книгу і, не обдумуючи, переписуємо всіх людей, яким можна зателефонувати, у ваш список. Відкриваємо першу сторіночку, так? Я вам зараз покажу, яким чином ми оформляємо. Отже, ми починаємо писати нумерацію обов'язково, я далі скажу, для чого це. Обов'язково ми нумеруємо людей, далі ми пишемо ім'я, прізвище. Бачите, ось тут у мене зірочки. Зірочками я особисто позначаю людей, які знаходяться зі мною в одному місті. Тобто людей, яких я можу запросити на живу зустріч та на презентацію. Ви можете обрати собі якийсь смайлик або інший знак, або просто писати, наприклад, назву міста отут зверху. Якщо це людина з іншого міста, зараз вам покажу, наприклад. Так, що там в мене всі зумані, да? <laughs> Ну, ось, наприклад, да? Ось, бачите, Попасна тут буде зараз, ось, бачите, над іменем я пишу місто, з якого людина. Для чого? Для того, щоб орієнтуватися, з яких регіонів з якими регіонами я на сьогодні працюю. Отже, написали ми нумерацію, написали ми ім'я, прізвище, позначили, звідки людина, так? Або ж з вашого міста, або ж написали з якого. Далі обов'язково номер телефона. І далі ми пишемо, звідки ми цю людину знаємо. Для чого, зараз також поясню. Ось, наприклад, у мене тут, да, Умань, офіціант, ветеринарна аптека, перекладач англійської мови, сусід, ходили разом на шугарінг, познайомились племінник, станція технічного обслуговування і так далі. Тобто, з якої професії людина або звідки ви з нею познайомились, якщо це ваш знайомий. Якщо він не знайомий, цей контакт, ми просто пишемо професію або звідки ви взяли цей номер телефона, для того, щоб розуміти, як зробити успішний дзвінок. Наступне. Коли ми записали всіх своїх знайомих, коли ми записали їх до нашого списку, ми ж не можемо обмежитися тільки цими контактами, тому що для того, щоб збудувати великий, міцний масштабний бізнес, контакти нам потрібні щодня робити мінімум 10. Отже, наші знайомі швидко закінчаться. Настає логічне питання, де брати ще людей, де брати контакти, з ким спілкуватись, як ділитись інформацією. Звідки ми беремо номера телефонів, звідки ми беремо контакти людей? Отже, коли ми починаємо дзвінки, це буде в наступному відео, і людина, наприклад, не захотіла вона з нами будувати бізнес Forever, або одразу не зрозуміла цієї думки, можливо, вона приєднається до нас пізніше. В такої людини ми обов'язково беремо контакти. Тобто ми запитуємо: дорога Вікторія або там дорогий Василь, я зрозуміла, тобі ця тема не цікава, але скажи, будь ласка, чи знаєш ти на сьогодні 5, 7 або 2, 2 людини, да? От, ну, скільки ви можете попросити? Ну, в середньому 5 людей. Чи знаєш ти на сьогодні 5 людей, які б хотіли покращити своє фінансове положення на 2-3 тисячі доларів в місяць? В основному люди, якщо вони вже вас знають, вам довіряють, вони діляться такими контактами. І ми їх також записуємо в нашу книжечку. Ми їх записуємо і тут собі помічаємо, ось тут ми помічаємо, що контакт дала там Анна там, Васильівна або ще хтось. Звідки ми наступним чином наповняємо наш список контактів? Коли ми взяли рекомендації у наших знайомих, у нас ще є родичі. Наприклад, є родичі там двоюрідні, троюрідні, сестри, брати, племінники, яких ми знаємо, але в яких у нас немає номерів телефонів і ми з ними не спілкуємось, не підтримуємо родинні зв'язки. Або, наприклад, це може бути дружина вашого двоюрідного брата, з якою ви там бачились 3 рази в житті, але у вас про неї приємне враження. Ви можете зателефонувати до брата і запитати, да, от, а чи не міг би ти дати контакт мені своєї дружини? У мене є до неї цікава розмова. Таким чином ми перебираємо наших родичів, з якими ми не спілкувалися, можливо, раніше. Ми їх також записуємо сюди. Далі, коли закінчуються в нас рекомендації по наповненню, да, по теплому списку, тобто люди, яких ми особисто знали і бачили, звідки ми беремо контакти? Ми відкриваємо наші соціальні мережі. Це неймовірний просто кладязь людей, їх там нескінченна кількість, вони просто не закінчуються.
Коли ми заходимо, наприклад, в соцмережу Facebook, у нас є контакт, ну тобто якась сторінка, так, і люди пишуть там особисту інформацію. Не завжди, але часто, коли людина у вас уже в друзях, є у неї в контактній інформації її мобільний номер телефону. Таким чином ми записуємо ім'я, прізвище так, як записано у Фейсбуці, записуємо цей номер телефону і позначаємо собі, що це Фейсбук. Тоді ми можемо робити успішний дзвінок, просто сказавши, що «Привіт, я Юлия Манохина, ми з тобою друзі на Фейсбуці, у мене є до тебе розмова» і так далі. Обов'язково ми собі ці моменти позначаємо, звідки ми беремо контакт. Наступна соцмережа – Інстаграм. Там також є контакти. Особливо, якщо ми, наприклад, шукаємо людей по вузьким спеціальностям. Це можуть бути психологи, перекладачі, якісь б'юті-майстри, все можливі, брови, вії, губи, перманенти, якісь коучі. Контакти можуть бути в кого ще? В людей медійних, да, які вже відомі, в блогерів. Ви можете також виписувати ці контакти і домовлятись про співпрацю. В Інстаграмі в багатьох людей також є, коли нажимаєте на контакти, мобільний номер телефона. Ми записуємо і позначаємо собі, що це Інстаграм. І так само ми виписуємо ім'я людини і виписуємо її нік. Для чого? Для того, щоб коли ми, наприклад, з незнайомою людиною йдемо на зустріч, ми могли відкрити її нік в соцмережі, побачити її фотографію і розуміти, кого ми очікуємо побачити. Таке часто буває, наприклад, у моїй практиці. Я домовляюсь по холодному контакту про зустріч, я не знаю, як людина виглядає, але якщо ця людина у мене є десь в соцмережах, я дивлюсь на її фотографію і вже знаю, кого я чекаю на каву. Наступне. Коли ми перебрали наші соцмережі, ми можемо додавати друзів кожен день, так, і контакти будуть постійно збільшуватись. Це мій такий особливий робочий інструмент. Я постійно, люди, які зі мною не хочуть спілкуватись, там, які неактивні, я їх видаляю з друзів і нових додаю. Таким чином збільшується потік людей. Наступне, коли ми заходимо, наприклад, в такі месенджері, як Viber або Telegram, там у нас є групи відкриті, яких, наприклад, якщо ви мама, у вас є група з дитячого садочка, зі школи. Якщо ви, наприклад, проживаєте в багатоповерховому домі, у вас є група там ОСББ. Якщо ви, наприклад, ну, якийсь вчитель або викладач, або б'юті-майстер, у вас є групи, де люди з відкритими контактами. Тобто ви можете, наприклад, відкрити група там, перший А клас своєї дитини і виписати всі контакти батьків.
Всі групи в Viber ви можете передивитися, і ваша книга, ваш список контактів збільшиться мінімум на 200, на 300 контактів ви побачите. Їх там дуже багато, цих людей, яких ви навіть особисто не знаєте. Це все ми виписуємо і обов'язково отут, ви пам'ятаєте, так? Отут в третій строці ми позначаємо, звідки ми взяли цей контакт. Наступне, коли ми перебрали в групи в месенджерах, ми заходимо на відкриті оголошення. Коли люди, наприклад, в Україні, да, продають якісь речі, я дуже з багатьма людьми таким чином знайомилась. Наприклад, людина продає iPhone, або людина продавала коньки, і там було її ім'я, і там її був номер телефону. Я собі виписую, що ім'я людини, номер телефона і продавала таку-то річ. Я буду розуміти, про що з людиною можна поспілкуватись, так? Як зав'язати знайомство. Після того оголошень також, їх оновлюється щодня, їх дуже багато, ви можете постійно таким чином наповнювати свій список з оголошень. З OLX так само, ви відкриваєте будь-яке місто, всі люди там дають свій номер телефона. Тобто, і багато людей, якщо ми правильно будемо шукати оголошення, наприклад, вводити ті, хто шукають онлайн-роботу, ті, хто шукають додатковий заробіток. Це всі наші потенційні клієнти. Люди, які, можливо, в групах десь пишуть, що цікавляться здоров'ям, да, цікавляться нетрадиційною медициною, цікавляться натуральними засобами. Вони часто пишуть свої контакти, залишають. Ви можете бачити такі оголошення в інтернеті. Цих всіх людей ми заносимо до нашого списку і будемо спілкуватися з ними по їх потребах, по їх запросах. Наступне, після того, коли ми переглянули всі оголошення, які ще бувають варіанти? Знайомства. Ви, як підприємець уже на платформі Forever, маєте створити свої візиточки. Тільки не треба туди клеїти ніяке алоє, писати Forever Living і так далі. Просто як незалежний підприємець, ваші контакти, і при знайомстві з людиною ви вже будете пояснювати, да, для чого ви обмінюєтесь контактами, для можливості співпраці. Отже, коли ви стоїте в черзі, їдете в автобусі, в магазині, вас оточують сотні і сотні людей. Ми можемо з ними спілкуватися. Це ж так чудово, коли ми йдемо з добром до людей, коли ми відкриті, коли ми комунікабельні, ми можемо спілкуватися з людьми і обмінюватись контактами. Можна обмінюватись інстаграмами, можна обмінюватись візитками, можна просто телефони записувати і собі переносити це все обов'язково в наш список.
І таким чином ви щодня можете знайомитись з новими людьми вживу. Уже це будуть ваші теплі контакти, тому що ви вже поспілкувались, ви вже один одного побачили і обов'язково заносимо до нашого списку. Коли ми наповнили наш список сотнями і сотнями людей, повірте мені, ви дуже швидко станете менеджером і будете мати високі доходи, коли у вас не буде внутрішнього страху, що у вас написано список на 100 людей, і він ось через тиждень закінчиться, а що далі, я не знаю. Коли ви знаєте про всі варіанти, як наповнити ваш список, у вас немає цього страху. Розумієте, коли от у мене на сьогоднішній день, я завела новий блокнот півроку назад. Ось, на сьогоднішній день у мене 1600 дзвінків і ще більша половина необроблених. У мене немає страху, що люди закінчуються, тому що в мене ось їх, бачите скільки? І у вас має бути так само. Людей має бути багато, тому що не всі одразу нас чують, не всі одразу кажуть нам так. А коли їх багато, обов'язково знаходяться наші однодумці і люди, які відгукнуться на нашу пропозицію. Тепер як ми працюємо зі списком? На одній стороні ми написали номер, контактні дані, місто, телефон і звідки ми людину знаємо. А ось на іншій сторінці, що ми пишемо? Ми обов'язково пишемо, якого числа ми перший раз поговорили з людиною. Ми собі позначаємо, наприклад, 11.05, перший дзвінок. І в дужках маленькими буквами ми собі записуємо коротко, чим дзвінок закінчився. Тобто, чи людина зацікавилась, чи людину ви запросили, чи в Zoom на зустріч, чи має бути жива зустріч, чи людина сказала ні, чи людина, можливо, себе повела неадекватно і нахамила вам, і ми пишемо, що не дзвонити ніколи. Ну, тобто, випадки бувають різні. Коли ви здійснили перший дзвінок, ви обов'язково в списку маєте собі позначити, чим це закінчилось. Наступне, якщо людина зацікавилась, ми назначаємо першу зустріч. Це наступний крок. Ми далі в відео будемо розбирати, як їх успішно проводити. Але в списку ми позначаємо, якого числа відбулася перша зустріч. І одним словом, чим вона закінчилась. Тобто, а людина вийшла зацікавлена і ми назначили КБД, тобто другу зустріч, як бути далі. Чи людина закрилася, не хотіла слухати інформацію. Так, ми обов'язково записуємо, якого числа і чим закінчилось. Наступне, якщо ми проводимо з цією людиною другу зустріч, якщо вона зацікавлена, ми пишемо, якого числа і чим закінчилась, зділкою. Або ви, наприклад, пишете, от людина ще не готова зараз вступати в бізнес або пробувати продукт. Ви собі пишете в списку перезвонити 11 червня. Якщо ми 11 травня з нею поспілкувались, вона не готова, передзвонити 11 червня. І позначаєте собі, наприклад, ось такими кружочками. Бачите, я відмічаю контакти ось отак, ось, обведені.
Я відмічаю собі контакти людей, які були зацікавлені, але на сьогоднішній день ще не зробили свій вибір. І я розумію, що я їм перетелефоную пізніше. І коли я листаю свій список, я розумію, що людині потрібно передзвонити, і обов'язково перетелефоновую пізніше. Далі, ще важливий момент, як працювати зі списком. Для чого ми пишемо ось цю нумерацію? Для того, щоб контакти, з якими ми вже працюємо, люди зацікавлені, які стають нашими клієнтами або партнерами, або потенційними клієнтами і партнерами. Тобто люди, з якими ми ведемо на сьогодні роботу, з якими ми зідзвонюємось, зустрічаємось, кудись їх запрошуємо і так далі. Ми вносимо їх в свою телефонну книгу під цим номером. Тобто ваша телефонна книга звучить так, не там Олексієнко Іван, а 16, наприклад, 05 Олексієнко Іван. І коли він вам телефонує, ви відкриваєте свій список і бачите, на чому ви закінчили розмову з Олексієнко Іваном. На чому ви зупинились, да? Про що останній раз ви говорили? Тому що може бути така, що за місяць у вас було дуже багато людей, і ви не пам'ятаєте, про що ви домовлялись, да? Або ви не пам'ятаєте, хто це. Коли ви відкриваєте список, у вас є в мобільному телефоні номер, у вас є ваш список в блокноті, у вас все записано, про що ви, як ви працювали з цією людиною, і тоді у вас у всьому порядок. Ви все бачите, ви все пам'ятаєте. От таким чином, коротенько, як складати список, як з ним працювати, як його заповняти. Це та інформація, з якою я хотіла з вами сьогодні поділитись. Якщо на сьогоднішній день є ще запитання додаткові, задавайте їх безпосередньо мені або вашому наставнику, який вам надав запуск в бізнес. Дякую вам за увагу. Гарного дня!